До нас сюди.
Да не пустит нас первых. Нет, Марина просто скажет, что это самое, что мы с вами.
Да. А чого я сама туди піду? Може, вони мене бить будуть.
Бить будут, да? Добрый день.
Доброго дня, можна?
Кого
А що, підождіть? Ну, ми хочемо зайти на територію. Давайте пройдемо. Я Суркова Марина, а це зі мною волонтери ваші. Я думаю, ми нічого поганого вам не зробимо. А що ви за знаки подаєте?
Щоб заму позвонили.
А, такі
Заму позвони.
Курить. Випивша.
Ви знімаєте камери, бо я
Ви не прячте камеру, ви мене знімайте, коли я буду розмовляти з ними. Що перше? Доброго дня. Мене звати Марина Суркова.
Добрий день, будь ласка, з третьої години відвідання. Зараз буде Дана і розбирається.
А, ви дані зателефонували?
Не кричи, не кричи, не кричи.
Так. Угу. Безсовісний ти. Все.
Зараз буде Дана, це.
Ми хочемо подивитися собачок, як у вас тут все облаштовано. Я взагалі приїхала перевірити
Одного собачку, йдіть в лікарню, йдіть на
скарги.
Миколаївич, Миколаївич, перестань.
Не кричіть, скарги від волонтерів були.
Миколайович. Не можна.
Я вирішила сама перевірити, чи дійсно це так, чи у вас тут все гаразд.
Вас просили не знімати. Нашого телефона виставили, знімають.
Де це записано?
Будь ласка, виключіть,
По-перше, якщо ви будете протягувати руки, ми викличемо поліцію. Ми прийшли до вас з миром.
Ви тільки привикли поліцію визивати.
Ми прийшли до вас з миром. Не кричіть.
З миром? Ви з миром ходите?
Позамітали тут, во.
Вон!
Прибрали вольєра.
Я з Харкова. Відео включайте.
А ти тебе?
Я з Харкова.
Руки!
Я тобі зараз дам руки.
Громадської організації.
Вон звідти!
Ні, викликаємо міліцію.
Сука ти, блядь. А? Паскуда. Ти попробуй пороздавати.
Що ви робите?
Що таке? Ви хочете вдарити мене чи що?
Ми прийшли мирно.
Да?
На всю Україну.
Оце так. Викликайте, я буду писати заяву. Що це у вас за працівник такий?
Будь ласка, виключіть телефон.
На підставі чого?
Виключіть телефон.
На підставі чого? Ви на мене кидаєтесь? На підставі чого?
Камеру виключте, камеру виключте.
Я до вас. Я не виключу камеру. На якій підставі? Вибачте, я буду фіксувати, якщо ви мене будете бити.
Я вас не трогав. Хіба я вас трогав?
Ні, ви ось.
Миколаївич, перестань.
Куди? Куди йти? Забула камеру включити.